І я вам хочу сказати, ми руйнуємо лжевчення, ми руйнуємо і розбиваємо лжепророцтво. І ось слово, яке побуджує мені сказати, що я виконавець волі Божої. І ви так само, вірю. Бо ми в одному тілі, ми брати і сестри Ісуса Христа, в першу чергу, а потім і між собою. Йоанна 10:16. Я маю й інших овець. Сьогодні, я розумію, інші вівці, вони знаходяться десь. Це не говориться про одну ту овечку, яка заблудилася, яка може бути з наших. Чуєте? Вже з наших. Говориться про ту вівцю загублену, яка десь відійшла і треба її повернути. Добре, давайте вернемося назад сюди, в Йоанна 10:16. Я маю інших овець, тобто їх досить. Я думаю, вони розбрелися по парафіях, їх обдурили, їх тримають там. І ці ловці людських душ тягнуть їх куди? Явно не в Царство Боже, явно не до вогню Духа Святого, а до вогню пекельного. Я маю інших овець, що не з цієї отари. Яка отара Ісуса Христа? Учні Його, послідовники Його, вірні Йому. Одна церква Божа, куплена кров'ю Ісуса Христа, немає інших, хто б що не говорив. І я маю привести їх сюди, щоб вони чули голос мій і стали єдиною отарою з одним пастухом. Якщо ти чув це, то маєш зрозуміти. Тому що багато бачили серед нас чудес і знамень. І свідоцтва наші мають силу міняти людей.